Гарний сонячний день. Ми сьогодні завітали в гості до Євгенії Афанасівни Навроцької.
Угу.
І хочемо її привітати з таким гарним сонячним днем. І хочемо, щоб вона нам розповіла, як в роки війни, післявоєнні, що вона пам'ятає.
Угу.
Добре?
Добре.
Добре. Будь ласка, це квіти вам.
Спасибо, спасибо.
<laughs> О, я присяду і ми з вами поговоримо.
Так. Добре.
Так, розкажіть.
В першу очередь, що ми почули, в першу очередь, коли по тому, по телевізору. Ну, не по телевізору, а були е, ті телефони, такі, такі коробка, і там уже, ну да, да.
По радіо. На стовбі коробка.
Ну і мама последнее известие, вот, і говорив, говорит Москва, говорит Москва, німці перейшли нашу границю. Ми стали, мама плаче. Ну, а мені теж жалко, думаю, ну що ж вона плаче, вона каже, що Ніна заберуть, зараз всіх хлопців заберуть на війну. І правда, сусіди всі забрали, та забрали е, того е, Дарчиного Володьку, забрали Петра Незборецького, тут його забрали, не було. Лишилася тут мама і сусідка, сусідка, яка то, що був старий вже, Гаделька.
Угу.
Угу. І що? Ну, тут вони переходили нашу, ха... нашу площу та через сушу, сюди-сюди ходили. І ви знаєте, що як чудно, де е, в Дарки була, були наші, Саулов, Саулов називався, наше село має мало бути Саулов.
Дарки Боднарчук. А що Саул?
А, а тому, що він був якимось там, я не знаю, яким він начальником.
Ага.
І станки, потім станки ще викинули другого аж наверх, наверх на, на дерево.
Українці.
А тут во, де Мірка зараз живе, наша радістка.
Угу.
І так вони переговорювалися. Ну, той Савула, правда, що був поранений, ну, підобрали його все. То вона ще, ну, наші підобрали, наші підобрали.
Підобрали хто? Українці. Ага.
Угу. І що я ще можу сказати? В нашому селі сім раз брали. То відоб'ють, то знов прибудуть, то відоб'ють, то знов прибудуть. Сім раз село брали.
Це який рік був?
Га?
сорок третій, сорок четвертий сорок і сорок четвертий.
Це сорок третій, так, так, так. Десь такого сорок третій, бо в сорок п'ятому то вже в перемир'я вже, вроді, бо сестра була в Німеччині.
Ваша сестра була. То її забрали з початку війни в Німеччину?
Далі. Забрали її беременну. Забрали, яка там пустять, німці.
Німці забрали.
Наші, наші, наші забрали.
Наші забрали.
І вони кажуть, вона каже, куди ж, мама, каже, куди ж ви берете, що ж жінка вже от родити має. Нам треба дати учет, скільки. То це був коло тітки Христинки, я не знаю, як сказати.
Забула його фамілію, ну його нема, він вже помер. О, мама каже, почекай, та хай я загрію хоч молока, нехай нап'ється на дорогу. Ну нічого не було. Вони взяли і ну, вона вже не напилася тому. Яке то молоко було, коли вже стоїть патруль з цим.
А забрали для чого її? На війну в Німеччину.
На, в Німеччину. Німеччину. Там буде родити, якщо ні, то там з тих позбирають всіх і прив'яжуть назад, нам не треба, нам треба снаряди возити, каже.
Ага.
Михайлко Когут, от тут зараз магазин. Михайлко Когут, він сторожував коло телят, а наші були в тому Ярмолинському лісі, наші, як казали, партизани.
Угу. Партизан.
Угу.
А німці де жили?
А німці, партизани там, а німці тут, по хатах, по хатах, так, по хатах, нас був.
По всьому селу жили, по хатах жили. А казала Сіма Дузяк, що жили вони в школі. В школі теж жили.
Ну, їх багато було, тож не один там був, нас був.
І вас жили.
Да, теж були. Ну, вже каже, і ні, не виганяв, не виганяв, ну, давай бистро, каже, не купай, бо тут було, ну, як була купка така.
Ну, вас не виганяли з хати, як вас жили?
І як тут снаряд впав, тут в Бернацьке, де зараз де хліб, то там була хата.
Угу. Угу.
То як впав снаряд, розбив ту хату, і він звідти бистро десь подівся, бистро подівся, не знаю.
Це вже снаряд стріляли, стріляли наші, так?
Ну і все, і потім ага, наші, наші відганяли, відганяли, а туди в лісі, то вночі приходили, то Михайлко видавав телята, видавав і каже, я не знаю, що мені буде, то буде, но, но приходять голодні в лісі, в лісі люди наші.
Стріляли наші, снаряд відганяли, так? Угу. Так, так.
Да. Були люди такі, були такі, що ж вони були наші? Ну, що зробиш, та їх вже нема, вони помирали, за них нема за що говорити.
Ну, так, так.
І що хочу сказати, що далі, ну то мама каже, то нічого, от тут у нас була яма. Вона каже, що тут дуже стріляти, давай пойдемо в яму. Була корова, гнита, оце де керниця туди була. То я хочу сказати, що вони прийшли в хаті, то що є, попалили. А що мама поставила посуду в гний, закопала, каже, нехай не того, закопала, а вони побили, побили, каже, тут якийсь куркуль жив.
Угу. Побили.
Вони б зараз сказав, хтось прийшов, каже, куркуль жив.
Угу.
Каже, що жить на фермеру, який куркуль. Ну і все.
А скільки вам було років?
Мені, мені вже було восьмий рік.
І все. І таким то мама каже, давай заберемо корову, підемо під ліс. І каже до казки, тут тут сусідка була, каже, якщо мене заб'ють, то ти візьмеш її до себе.
Дочку.
Ага. А там теж по лісному. Тут б'ють, а туди, бере, а туди тих е, воєнних поранених возять. То вони доїли корови і носили туди молоко. Я просила, кажу, мамо, візьми мене, я хочу подивитися на тих, вони всі, вона каже, такі всі обвиняні, руки обвиняні, лиця обвиняні. Ну, такі поранені такі, да, поранені.
Це наші поранені були. Наші були поранені.
Наші поранені в Підлісному були.
Угу.
Потім приходимо, а тут нічого не було. Не було у нас трошки солі, і з тої солі вони з піском розмішали мою колиску, яку я була, до нас двох родилося. Одна вмерла, воспалення було.
Угу.
І все, побили ту колиску серед хати, спалили. Сусід приходить, каже, що ж ви робите? Жінка бідна. Що ж вона, каже, має робити? Каже, хату спалите і все. Ну то що воно так? Хто там на це дивився і хто це з цим всім інтересувався, йому діло. От і я можу ще сказати, а що ще більше. Правда, прийшли, і вже не було ні відра, ні кружки, нічого не було. То мама з консерви, вони мали консерву. І такі консерви мама взяла дротиком зробила, і так ми кружку зробили, і так ми відро носили аж з тої керниці. Вот.
Воду.
Аж потім сестра приїхала вже з Німеччини, з дитином, з дитином приїхала і пішла в ресторан робити.
Вже після війни.
В Хмельницькому, то купила відро, відро було сто рублів, ну хоч одно, поки що. Не було ні грошей, нічого не було. От таке було.
А мама, от війна закінчилася, то мама де ваша працювала? В колгоспі.
Всю життя кого, так як я.
А ви в школу коли пішли, в якому році? Після війни вже ж пішли в школу?
В школу.
Так.
Я прийшла в сім років, ну да, сім, де то вже, восьмі, то то вже було збиране, таке, дівчатка, таке збирання було, що було чотири класи, по тридцять одному, по тридцять два учня. То як було б А, Б, В, Г. То так чотири тих е, класи було, то там тридцять четвертий і тридцять п'ятий вже, бо мені було таке, я родилася якби посередині в, в тому, в липні місяці. То мені було вже шість місяців, то я приписала, знаєш.
Шість років.
Ага.
То шість років більше вже, не шість.
Ага, то я і туди, і туди.
Не шість вам було років. Ви народилися в якому році?
третього липня тридцять п'ятого.
тридцять п'ятого. А війна закінчилась в сорок п'ятому.
Так.
Вам було десять?
Ага, я думаю, то знаю, така грамотно, читайте.
А скільки класів закінчили?
Сім, сім, більше не хотіла йти, пішла на роботу.
Сім класів.
Мама каже, то що ж ти в мене наїдна? Що ж ти, каже, може щось.
А чого одна, то ще ж дочка друга, а ще ж друга дочка в ресторані.
Га?
Що?
А то була, ну, і так як вона в ресторані була, то це старша. А від мене пара, то померла була їй шість, мі- шість чи вісім місяців.
Угу. Ну-ну. Угу.
Воспалення отримала, а порошків не було чим лічити. Все. Біда, біда. То мама ходила в столову, той, е, аптеку, то купляла таке мило, знаєте, з дужчим.
Угу. Таке лікування було.
Е, да, таке во всього було, це така чистота була. О, бо війна це не було чим, і гроші не дають.
Угу.
Получала я, навіть я получала вже була на фермі, і то получала центнер двадцять п'ять кіло.
Угу.
Ти каже, та й чого не жити? Вже наче каже, та й чого не жити, каже, кіло хліба получила.
Це в місяць?
Га.
В місяць чи за, на рік?
На рік.
На рік.
А мама ходила, робила, всі дні робила, а потім ще вісім, десять перебору.
сто двадцять п'ять кілограм.
І навіть стакан не получала.
Угу. І навіть стакан зерна не...
От така була тяжесть. Зараз не дуже тяжко, але що війна.
Да, війна.
Пропадають діти, молоді, ще й молоді.
Дуже молоді діти, да.
Ось таке я можу сказати. А правда, як йшли, то в лісі, під лісному, така кукла, а я, я, лялька така кукла здорова, і так, знаєте, вона аж підскакує.
Лялька, лялька. Угу.
Мама каже, на, може, то міна.
Угу.
Я кажу, я собі заберу.
Ну да.
<laughs> Вона каже, а може, то міна. Ну, добре. А коло по самому кінці села нашого, як ти на, на Слобідку, то там кінь, так як е, замотав, і він відбитий, а кінь стояв тут пустім же, а ніхто боявся.
Угу. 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 Кругом шиї. Угу. Пустіть коня.
Ага. А потім вже не було, сліду не було того коня.
Боялися. Угу. Може, сам розмотався, а може, хтось розмотав.
Хтось розмотав, звісно.
Боялися, бо думали, може, заміновано.
А хто знає. Не рухали. Ось такі діла. І все, я могла згадати.
Тяжке було життя тоді.
Бо то були вдома.
Тя...
То ми пішли до Підлісного, з Підлісного додому, вдома нема ніде нічого, все унічтожено. І все. І от така була війна. І давай було гроші, е, страхівка, потім на війну, а потім облігація. То дежурили. Дежурили, ми все, всю ніч ходили до людей, будили людей, щоб видавати гроші, бо біда, а грошей нема. А нічого ніхто не платив, ні хліба, ні грошей. Після війни було дуже тяжко, дуже тяжко. Ну, і все, що я можу сказати.
Дякуємо вам.
Ну, таке.
Живіть, живіть, скільки вам Бог посилає здоров'я, живіть.
А, а, я не знаю, поки що, слава Богу, нічого не болить.
Слава Богу.
Як не є, дивіться, вже, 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 от, ще за пару місяців, це буде дев'яносто.
Ну й добре. Та й добре.
Я би теж вам желала, щоб у вас нічого не боліло і для своїх дітей, і щоб вам діти теж щоб мирно жили.
Так. Всі хочемо миру.
Но мир, но мир не буде довго. Після указу, дівчатка, все буде біда. Буде біда, бо всі будуть. Буде ще хуже, як є така війна. Буде. Ну, вой- но указ буде скоро. Дуже скоро, щоб була надія. Понімаєте? А Біблія субота. От і все.
Дякуємо вам.
От і все.
Дякуємо.
Так. І вам, да, і
Дякуємо, будьте здорові.